Насильницьке викрадання та зникнення людей, політично мотивоване переслідування та позбавлення волі, тортури, жорстоке поводження, а також посягнення на інші основні свободи і права людини.
Про злочини росіян на окупованому півострові розповів учасникам парламентського саміту Кримської платформи голова Меджлісу Рефат Чубаров. Закликав долучитися до ініціатив, які допоможуть повернути Автономну республіку під контроль України.
дві тисячі чотирнадцятого року, як на дорогах Криму з'явилися перші колони російської військової техніки, що розповзалися по всьому Криму, стало очевидним, що на кримсько-татарський народ чекають нові випробування. Однак те, що пізніше стало відбуватися з Кримом і кримськотатарським народом внаслідок російської окупації, перевершили наші найгірші припущення.
Участь у другому парламентському саміті Кримської платформи взяли сімдесят представників країн світу. Українська делегація на чолі з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком вкотре нагадала присутнім про незаконне захоплення Федерацією Криму та важливість його повернення.
Ми створили парламентський вимір Кримської платформи як форуму з координації наших спільних зусиль та віднайдення ефективних засобів відповіді на дії агресора, що прагне зруйнувати засади міжнародного правопорядку. Ми сьогодні з впевненістю говоримо: без повного відновлення територіальної цілісності України, включно з Кримом, не буде ні всеохоплюючого, справедливого і сталого миру для нашої держави, ні, повірте мені, безпеки для всього світу.
Президент України Володимир Зеленський зазначив, півострів знову буде нашим. На це вказує насамперед збільшення проукраїнських настроїв серед населення. Також Зе Се У вдалося встановити значний вогневий контроль над територією Криму.
Російський військовий флот більше не здатен оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. І це історичне досягнення. Нещодавно російський керівник був змушений заявити про створення нової бази Чорноморського флоту, вірніше, для його залишків на окупованій території Грузії, тобто в південно-східній частині моря, максимально далеко від українських ракет і морських дронів. Але ми їх всюди дістанемо.
Путіну треба показати, що перемога у цій війні йому не до снаги. За словами спікера парламенту Фінляндії, війни в дві тисячі двадцять другому можна було би уникнути, якби країни світу зробили більше після анексії дві тисячі чотирнадцятого.
Кожна криза є нагодою вчитися на своїх помилках і дізнатися щось нове.
Вчитися з своїх помилок і е, дізнатися щось нове.
Якби ми відповідним чином реагували на анексію Криму в дві тисячі чотирнадцятому, може, ми б уникнули вторгнення в дві тисячі двадцять другому.
Якби ми відповідним чином реагували на анексію Криму в дві тисячі чотирнадцятому році, може б ми уникнули вторгнення в дві тисячі
Як тільки ця війна закінчиться, треба зробити все, щоб не дозволити розпочати наступну.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.